Вітаю, друзі! З вами Юрій Богданов, ви на моєму YouTube-каналі, і сьогодні я відроджую традицію записувати короткі відео з реакцією на актуальні події. Майже 2 місяці, тобто, да, щось близько 2 місяців не було такого формату у мене на каналі через різні причини, але тим не менше треба повертатися. І як завжди, мотивація може бути різна, може бути позитивна мотивація, може бути негативна мотивація. І остаточною історією, яка змусила мене повертатися до запису відео, це історія Джиммі Кіммела, це історія Чарлі Кірка покійного, це історія Брендана Кара, про якого ви, можливо, чуєте вперше, але трохи більше про нього скажу згодом. Ну і, звісно, нашого улюбленця Дональда Трампа, який продовжує бути боягузом, недієздатним і слабким по відношенню до Володимира Путіна, як мінімум, поки він нічого не зробив проти російського диктатора, на відміну навіть від слабкого, жалюгідного Байдена, як він каже, чи будь-яких інших людей, яких він намагається публічно зневажати. А ось в питаннях цензури Дональд Трамп демонструє неабиякий талант, неабияку жагу до цього, і все це дійсно дуже нагадує типову історію про побудову, ну, не будемо казати диктатури, керованої автократії. Власне, що сталося і чому я так активно вирішив про це поговорити. Вчора канал ABC закрив програму Джиммі Кіммела, закрив її, канал ABC належить Warner Brothers, і, власне, треба поговорити, чому це викликало таке обурення. Не тому, що програма Джиммі Кіммела раптом перестала бути популярною. Це відомий і дуже авторитетний комік, який з перших днів повномасштабної війни підтримує Україну, наприклад, на відміну від людей, які на нього тиснуть, який завжди був прихильником нашої країни, завжди знав, де ворог, і не намагався домовитися з Путіним. Ну, крім того, він дійсно дуже талановитий. Але коли вбили Чарлі Кірка 10 вересня, і Кіммел, звісно, висловив, як і будь-яка нормальна людина, співчуття його родині, але він повернувся до своєї роботи як коміка, як навіть не коміка, скоріше, як оглядача з дуже серйозним, іронічним, саркастичним місцями комедійним ухилом. Але він не сміявся над смертю Кірка. Він демонстрував і доволі обґрунтовано реакцію адміністрації Трампа на вбивство Кірка, порівнявши реакцію Дональда з реакцією маленької дитини, яка оплакує золоту рибку. Тобто Кіммел доволі справедливо вказував на те, що Трамп сам дегуманізує Кірка і намагається використати його смерть у політичній боротьбі, в тому, щоб звинувачувати в його вбивстві своїх опонентів, щоб звинувачувати їх порядок денний в цьому, щоб максимально перекласти відповідальність з безпосереднього вбивці, який, скоріше за все, діяв з відомих тільки йому мотивів, на своїх політичних опонентів. І, власне, Трамп, ми можемо згадати його легендарний вже коментар біля Білого дому, коли йому сказали, як ви переживаєте смерть свого ледь не друга, за словами американського президента, він сказав, що нормально переживаю, до речі, отут поруч будується прекрасна бальна зала. Тобто думки Трампа були зайняті не героїчно загиблим, насправді ні, Кірком, а побудовою нового залу, де він зможе розважатися у свої там 80 плюс років. Ну, коли його добудують, звісно. Чистий enfant terrible, якого світ заслужив. Після цього, після цих слів Кіммела, які, вочевидь, дійшли до Трампа або до когось з його найближчого оточення, Брендан Карр, це голова Федеральної служби зв'язку, Федеральної агенції зв'язку Сполучених Штатів, розпочав, користуючись своїм службовим становищем, тиск на компанію ABC, де, власне, і виходить шоу Кіммела. І компанія ABC, як і до того ще кілька системних корпоративних американських медіа, відступилися перед адміністрацією Трампа і закрили шоу Кіммела на невизначений термін. Ось приблизно так це все відбувалося. Звісно, після цього ціла низка сенаторів, конгресменів, демократів, профспілка акторів і сценаристів висловили свій протест проти дії каналу ABC і Брендона Карра. Брендан Карр, нагадаю, має бути гарантом свободи слова в США, а фактично він виступив на боці політично мотивованих звинувачень, і це призвело до от таких от наслідків. Власне, Трамп дуже у властивій собі манері прореагував на цю подію, заявивши, що нарешті низькорейтингове шоу Кіммела «Лол, що» закрито, і що канал ABC молодець, що так чинив. Я скажу так, навіть Володимир Путін в ранні роки, коли щось намагався затиснути і якесь шоу чи програму закрити, не поводив себе так нахабно і не намагався проасоціюватися з подією так очевидно.
Власне, все, що я описав, є класичним виявом державної цензури. Коли держава, її чиновники тиснуть на власників медіа, змушуючи їх до певних дій, які обмежують право людей на висловлювання. Я думаю, що якби така ситуація сталася в Україні, ну, нас би чекав скандал національного масштабу. В США ми бачимо поки що все доволі тихо і спокійно, якщо не рахувати, звісно, реакцію професійної спільноти і притомних конгресменів з Палати представників. Це якщо ми говоримо загалом про ситуацію, конкретно цю ситуацію. Але тут треба все ж таки піднятися на рівень вище і поговорити про те, що це взагалі таке. У що намагаються перетворити вбивство Кірка і нашої співгромадянки Заруцької ультрамага. Чому це в першу чергу історія про саме побудову автократії і, можливо, диктатури? І що, власне, з цим робити американському суспільству, якщо воно взагалі ще спроможне щось з цим робити? Справа в тому, що базою будь-якого авторитаризму, будь-якої диктатури завжди є конфлікт і поляризація, завжди є страх, завжди є запит на сильну руку, запит на сильну владу. І найкраще такий запит формується через ескалацію внутрішньої напруги. Тобто, коли люди думають, що диктатура – це продукт, там, не знаю, боротьби з зовнішнім агресором, і найпростіше впоратися з агресором, коли в тебе автократія, це простіше продати. Ні, це помилка. Звісно, майже всі диктатури, майже всі автократії в першу чергу базуються на боротьбі з внутрішніми ворогами, на боротьбі з загрозами, які торкаються кожної людини безпосередньо. Бо війна зазвичай або десь далеко, або це настільки зовнішній і настільки зрозумілий фактор ризику, що зрозуміло, куди воювати. А коли в тебе в країні, коли в тебе в суспільстві, всередині є купа вигаданих або реальних ворогів, є купа вигаданих або реальних проблем, є соціальна і економічна невизначеність, які продовжують політичну невизначеність, звісно, передумови для сильної руки набагато-набагато вищі. Класика прикладів – це Італія, яка в 20-х точно ні з ким не воювала. Такий самий приклад – це Німеччина 30-х, такий самий приклад – це Росія нульових, тому що насправді Путін будував свою диктатуру на протистоянні з внутрішніми ворогами, там, олігархами, умовно, з лібералами, потім з'явилися геї, потім з'явилися іноагенти, будь-хто. У Трампа ситуація дуже схожа, і у трампістів, в принципі, з їх намірами зламати ліберальну демократію, вони намагаються вишукати якомога більше ворогів і перетворити там індивідуальних злочинців чи індивідуальних психів на спільноту, з якою вони мають боротися. Тобто, взагалі, у МАГА, звісно, головний ворог – це ліберальні глобальні еліти, але при цьому вони намагаються створити і сформувати ще кілька спільнот, кілька течій, кілька загроз, з якими вони мають боротися через сильну руку. І поява таких символічних фігур потенційних, які були, там, не знаю, противагою BLM, опорі BLM, наприклад, чи опорі лівих, а чи опорі лібералів, з якими вони героїчно борються, для них вкрай важливо. І тому намагання перетворити Чарлі Кірка в свого Хорста Весселя або Ірини Заруцької в жертву не просто якогось індивідуального злочинця, а жертву змови, яка загрожує, не знаю, всім білим в Америці. Це питання створення атмосфери страху і формування відповідного запиту на те, що треба сильна рука, треба наводити порядок, треба більше влади президенту, ну, про що, власне, каже і Ярвін, і інші ідеологи цієї прекрасної в лапках течії. І тому, звісно, діяльність Колбера, чи Кіммела, чи будь-якого ще оглядача, який каже, який наводить прожектор на цих людей і каже: дивіться, їм не чхати на Кірка, їм не чхати на Заруцьку. Вони просто хочуть використати ці злочини для того, щоб побудувати в Америці диктатуру. Звісно, такі заяви, звісно, ця правда, яку кажуть такі люди, вона не влаштовує Трампа. Для Трампа має бути він в образі світлого лицаря, який бореться з загадковими ліберальними елітами єдиними, з Deep State, бореться, не знаю, там, з світською державою, мріє повернути силу християнства в Америку, хоча воно нікуди не йшло, це вигадана проблема. Хоче позбутися від всіх, хто йому не подобається за кольором шкіри чи за походженням. Хоча, знову-таки, Америка побудована мігрантами, Америка побудована людьми, які тоді приїхали, і спроба воювати з основою природи Америки, ну, викликає насправді подив. Тобто це війна, яка, можливо, має запит, але є шляхом в нікуди для Америки, для американської нації, для всього цього, для всього того світоустрою, який асоціюється з сильною Америкою.
<clears throat> Існування таких ворогів дозволяє Трампу воювати з університетами, дозволяє його посіпаці Кеннеді воювати з медициною, з нормальною, дозволяє повертати Америку в архаїку, в архаїчний устрій. А це має, на думку там, умовно ідеологів цього руху, посилювати запит на диктатуру, на автократію, на сильну руку, яка зруйнує діпстейт, зруйнує глобальні еліти. І от це все, з чим Трамп намагається воювати у своїй голові або в реальності. А політична практика, яка з цього формується, дуже зрозуміла. Це цензура, це поліцейський безпреділ, це судовий безпреділ, це закручування гайок в державному регулюванні, це страх корпорацій і страх медійників перед першою особою. Це диктатура. А ультраправа диктатура – це, старими словами, або фашизм, або нацизм. Якось так. І тому, умовно, коли ми кажемо про те, що робить Трамп всередині, він створює запит на страх, він створює страх, який породжує запит на сильну руку, який породжує в суспільстві відчуття параної, коли кожен твій сусід ворог, коли окремі злочини, окремі соціальні явища, складні часто, оголошуються такими, які можна перемогти не складною соціальною роботою, не складною політикою, не регулюванням, не підвищенням рівня соціальної справедливості, не зниженням розшарування в суспільстві, а вони вирішуються силою, примусом, жорстокістю і переважно навіть не цим, а низкою політичних заяв. І якщо ми там скажемо про фундаментальні американські проблеми, я про це писав багато, коли ми розбирали генезу трампізму і того, чому американська політика така поляризована, чому вона така радикально права, радикально ліва. Там є і соціальна нерівність. Американський рівень соціальної нерівності, ну, знаходиться десь приблизно в горизонті Індії, а не Європи чи навіть там України. Це невирішена купа суперечок між світським і релігійним суспільством. Це доволі специфічний підхід до расових питань. Америка все одно країна з дуже високим рівнем расизму. Тобто доба Сегрегації не минулося просто так. І причому расизм дуже на високому рівні перебуває і серед білих, і серед афроамериканців до білих. Тобто рівень соціальної напруги між цими двома групами дуже високий. Є багато країн з великою часткою різнорасового населення. Там, в Британії, наприклад, там, де не існує проблеми темношкірих британців. Там зараз навіть ті протести, які проводять ультраправі, вони не проти там темношкірих британців африканського чи карибського походження, вони проти мусульманської спільноти і переважно проти мусульман нелегалів. Тут теж це треба враховувати. В Америці, де і білі, і афроамериканці живуть в країні приблизно однаковий час, там 200, 250 років, а якщо брати ключові хвилі міграції, а для Америки це 19 століття, то більшість білих приїхали в Америку пізніше, ніж туди завезли африканських рабів. Якщо ми кажемо про ірландську хвилю міграції, про німецьку, про італійську, про єврейську, вони були вже після переважно громадянської війни навіть. Але при цьому расовий розкол через сегрегацію, через невирішені і непроговорені питання лишається. Те саме стосується питання бандитської злочинності. Банди і мафія в Америці досі активні, рівень насилля в Америці на порядки вищий, ніж в Європі, що б там не розповідав Трамп. Навіть зараз. І всі ці проблеми з нерівністю, з зламаними соціальними ліфтами, з тим, що зараз найнижчий відсоток молодих людей може дозволити собі власне житло. Тобто, якщо умовно в 60-х, 70-х роках приблизно 50% домогосподарств до 30 років могли дозволити собі власне житло, а до 40 років цей відсоток підвищувався до 80%, то зараз по першій категорії це 10%, по другій це 20-25%. Тобто американське суспільство в плані соціального вирівнювання, соціальної рівності деградувало в порівнянні з самим собою. У цього теж є багато причин. І, звісно, це теж підштовхує і радикалізацію, і злочинність, і розчарування в суспільстві, в якому ти живеш. І всі ці проблеми, вони, в першу чергу, мають вирішуватися складною державною політикою в системі, в плані освіти і доступності освіти, в плані медицини і доступності медицини, в плані вирівнювання можливостей для малого і середнього бізнесу і корпорацій, які в Америці зруйновані. І це буде поступово знижувати рівень соціальної напруги, це буде поступово вирівнювати міжетнічні, міжрасові протиріччя.
Якщо ви почнете суспільством керувати як відкритим суспільством. Америка всіх дуже багато і дуже довго вчила цьому, але сама втратила цю навичку. Американське суспільство стало дуже закритим, американська еліта дуже законсервувалася. Сам Трамп, звісно, воює з якоюсь вигаданою елітою, але він сам її частина природня. Просто популіст має протиставляти простий народ еліті, але популіст зазвичай сам еліта. Один з найвідоміших популістів в історії людства, тоді він називався Популяр, Гай Юлій Цезар, проводив свою родословну від богині Юнони, що не заважало йому бути захисником простого народу проти влади сенаторів-аристократів. Але замість того, щоб думати про складну політику, попередній президент, президент Байден, займався гасінням пожеж, які спалахували, а президент Трамп і його адміністрація ситуацію тільки погіршують. Вишенька на торті. Вчора адміністрація Трампа вирішила, що вона хоче боротися з мовою ненависті. Та сама адміністрація, яка фактично побудувала все своє політичне життя на мові ненависті. І це дійсно боротьба бджіл проти меду. Звісно, вона буде нагадувати цирк, як і майже все, що робить адміністрація Трампа. Але, на жаль, цей цирк стає все більш і більш кривавим. І все більш і більш лицемірним. Я згадував вище вбивство Заруцької, жахливий злочин. Американське суспільство на нього прореагувало доволі специфічно. Але найбільш лицемірне в цьому наступне. Друг Трампа Володимир Путін, якому Трамп, звісно, дуже розчарований, який його дуже підвів, як він вчора казав на зустрічі зі Стармером, вбиває щодня десятки українців. В погані дні сотні. Але вбивство Путіна Трамп не може використати в боротьбі за владу і в боротьбі за диктатуру. А вбивство нещасної Ірини Заруцької може. І використав. І вбивство Кірка використав. Але це не наближає Америку до якогось вирішення її проблем. Це не наближає Трампа до трону. Це лише більше підсилює і підпалює ті негативні процеси, які відбуваються в американській політиці і в американському суспільстві. Тому що для того, щоб їх вирішувати, як я казав вище, треба займатися серйозними реформами, і Америка їх потребує. Але Трамп поки звільнив Джиммі Кіммела.
Тому в мене немає ніяких приємних чи хороших сподівань на стабілізацію Америки найближчим часом. На наше щастя, Росія слабша. І на наше щастя, Путін слабший. І єдина там надія, яку я покладаю на американського президента, це те, що рейтинги і суспільний тиск зрештою змусять його діяти рішучіше, хоча б на зовнішньому контурі, з тим, щоб прикрити свої внутрішні провали і катастрофи зовнішніми успіхами. А в силу того, що ми зацікавлені в послабленні Росії і в завершенні нашої кривавої війни, я дуже сподіваюся, і, в принципі, ми бачимо передумови для того, що, зрештою, Трампу доведеться побачити реальність в обличчя і зрозуміти, що в нього не те, що дуже багато місць, де він може здобути реальну перемогу. І Україна – це одне з цих місць. Але в усьому іншому стратегічно я з великим песимізмом дивлюся в американське майбутнє, тому що цензура, поляризація, провокування конфліктів, пошук внутрішніх ворогів завжди доводять лише до катастрофи. Особливо в такому розпаленому суспільстві, як американське в таймлайні 2025 року. От таке от, можливо, дуже емоційне, як для мене, але я сподіваюся, цікаве для вас відео. На сьогодні все. Я сподіваюся, побачимось скоро на моєму YouTube-каналі. Юрій Богданов був з вами. На канал підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть в коментарях, що ви думаєте про увесь цей треш шапіто. До побачення!